На Житомирщині за минулий тиждень захворюваність на грип та ГРВІ в порівнянні з попереднім зросла на 21%, а епідемічний поріг перевищений у 6 разів. Найбільш уразливі наразі до хвороби діти. У міській лікарні розповідають, щоденно госпіталізують близько 10 пацієнтів.
Зараз іде грип варіант H1N1, як його називають, свинячий. Ну, от, і важкі форми, і пацієнти, на жаль, там, і на апаратному диханні знаходяться. Було у нас два випадки смерті від грипу, від підтверджено. Звертаються, госпіталізуються і помирають особи похилого віку 60+.
Найтяжче зазвичай боротися з грипом особам, які вже мають певні хронічні захворювання. Зараз в інфекційному відділенні лікарні перебуває три тяжкохворі, двоє з них на кисневих апаратах. Лікар розповідає, симптоми вірусу такі ж, як у звичайного грипу.
Лихоманка, загальна слабість, м'язові болі, болі в горлі, плюс дуже сильна загальна слабість, м'язові болі, людина не може піднятися з ліжка.
Найважливіше – це своєчасне лікування. А коли відчуваєте перші симптоми хвороби, варто дотримуватися простих порад.
Перше, що ви маєте зробити, це звернутися до вашого сімейного лікаря. Ну, от. Якщо ви працюєте десь в колективі чи в організованому колективі, то не треба йти на роботу, тому що ви захворіли, прийдете на роботу і через день, через два буде хворіти не тільки ви, що будуть хворіти ви всі ваші колеги. Тобто перші 4-5 днів від початку захворювання треба присидіти вдома, навіть якщо це не важка форма.
А щоб завчасно захистити свій організм від небезпечних наслідків грипу, лікарі рекомендують пройти вакцинацію в серпні-вересні. Вікторія Колтунович, Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал СК1.